Сьогодні четвер, чотирнадцяте вересня. Ви подивіться, що робиться на каріоптерісі. Ось як їх багато. Я не знаю, що це за... Ой, бджоли там. За метелики. Може, це шкідли... шкідник якийсь. Але ж гарні. І байдуже, що після них залишиться гусінь. Але ж вони такі гарні. Подивіться, як вони літають. Я перший раз бачу, щоб на каріоптерісі були метелики. Ну, може, я така спостережлива. Не знаю. На будлеї стільки не було. Може, тому що це вже останні квіти, так би мовити. Зараз я гляну, там у мене азалія мала розпуститися. Треба буде її викопати, забрати у будинок. Бо вона ж, це в мене вайт шифон. Погано, що в нього оце висить. Довго висить, поки не обереш. Ну, в цьому році він квітує гарно. Він у мене другий рік, тобто одну зиму перезимував двадцять два двадцять три. Це він у мене перший рік так квітує гарно. І я вам скажу, дуже гарно. Ще й бутонів тут купа. О, а це хто сидить? Ні, ну ви тільки подивіться, не знаю, видно вам чи ні. Не можу я знайти камерою. Сидить і жере бутон. Ну треба тобі, сама мілюза. Ні, ще азалія не розкрилась. Ось вона, в неї буде декілька бутончиків. Ще не розкрилась. Треба буде не забути забрати її додому. Амаранти не зрізають, тому що вони захищають мої клени від сонця. У нас іще спекотно. І це все нічого не вбирає. От, гляньте, що робиться клен. Ну, живий. І цей живий. І тут у мене ще один. Тут тільки гичка залишилась. А ні, ще й там трошки є. Ось так. Рослини он похилили голівки. Завтра обіцяють дощ, так що може буде дощик вісімдесят відсотків.
Хотіла викопати. Ой, а як же ж вона? М, забула. Дендрофарма Голд. Але ж боюся. От, м, де-то. Ой, щось у нас сиплеться. О, треба викопувати. Все. Треба викопати. Гортензія. Ну, вже вона ніяка. Я не розумію, вони кажуть, оце таке гарне, оце. Ну, це не гарне. На мій погляд, це не гарне. Так, ну і ще ось з цього ракурсу. Це ялівець. Я його... Це лежачий. Я підложила, ось, може, він дасть корінці, там гілочка гарненька, велика гілочка. А цей поставила на арматуру, прив'язала. Ну, ось таке коротеньке відео. Щось багато метеликів сьогодні літає. Графіті ще в мене цвіте. Ось вона, графіті. І ця буде цвісти. Це, здається, щось Октобер там, тут, тут щось така назва. Довга назва. Я знайду. Як розквітне, я знайду і ой, підпишу. Не підпишу, а озвучу. Листя. У мене лежить листя, я не прибираю. Я не люблю голу землю. Стараюсь робити щільні посадки. І землю накриваю. Ось принесла іще соломи. Взимку в мене вся земля буде укрита. Вона у мене і зараз не гола. Ось тут у мене я ріжу траву, що в городі. То в мене небагато в городі трави, тому що в мене все замульчоване. Тому з поля й ношу. Люди косять газони, я беру собі цю траву. Ось це треба розкидати по цьому периметру. Ну, ось стоїть баклажка з водою, приготувала. Буду поливати. Ну, ось все поки що. Метелики. Мені дуже подобається.